Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Вже за вікном вечірній час, вже й потемнішало, а я тільки отримала бажання взяти в руки телефон і підійти вам показати деяку красу. Я нещодавно на своєму каналі говорила про те, що мені дуже би хотілося мати свої колекції хої. І я дуже рада, що в мене такі класні орхоколежаночки, які із радістю, абсолютно безвозмездно, тобто даром, зі мною поділилися хоєчками, рослиночками. Ось таку першу хоєчку мені надіслала пані Оксана з каналу Орхідеї та інша краса. Все з нею чудово, дуже дякую. А всі інші поділочки, які ви бачите, хоєчки, це зі мною поділилася поділочками від своїх рослин Юля Степанчук. Дякую, пані Юля, мені дуже приємно. І я їх одразу укорінювала в горщик з землею. Все у них чудово вийшло. Подивіться, як понаростали корінці. Одразу ви бачите, в мене тут по дві рослинки в горщику є, ну, є певні, да, от я тут, тут зробила так. Вони укоріняться, я потім їх з часом пересаджу. Зараз я не бачу сенсу це робити, вони тільки-тільки-тільки почали укорінюватися і себе почувати комфортно. Розсадити це не таке велике діло, як їх укорінити. Все буде добре, але згодом. Я багато чула про те, що хої іноді бувають погано укорінюються, але в мене майже все це вийшло. До речі, пані Оксана, ваш кактус, що ви мені надіслали, теж гарно укорінюється. Поки на нього дивлюся, спостерігаю, хочу наростити більше корінців і його посадити в горщик. Так що в мене все чудово. А грушеве дерево, що ви мені надіслали, я його вже пересадила в інший горщик, і він в мене стоїть вже на балконі. Я про це пізніше зніму відео, там в мене ще є чудова рослина, яку я знайшла на смітнику, і вона зараз в мене адаптується і показує гарні такі свої моменти у лікуванні своєму. Давайте я вам покажу тепер ще. Е, якось ввечері мені приходить у месенджері повідомлення, пані Юля мені пропонує прислати орхідейку сюрприз. І ось таку гарненьку білу мультифлору вона мені прислала. Треба вже цвітіння це відрізати, не доходять в мене руки.
І засняти було вчасно треба було взагалі-то, і цвітіння це відрізати треба було, якби теж уже. <laughs> Ви бачите, що вона вже відквітає. Я дуже вдячна. Це була в мене орхідейка номер один. І ось в мене ще отака орхідея номер два. На горщику пробита назва Мірафлора. Це жовта орхідея з червоною губою. Зараз я її поставлю назад на поличку. Також тут в мене ще от внизу тут квітує Сого Релекс на ці квіточки. Прям фантастичне цвітіння. Вже Street Spirit я відрізала цвітіння, вона вже відквітла. І ось тут в мене Pink Flamingo квітує, величезна рослина. До речі, хочу сказати про те, що зараз у нас на Харківщині дуже сильні перепади температури з денної на нічною. Тобто вже орхідеї можуть закладати квітоноси на цвітіння осіннє зимове. Я не підходила до орхідей тиждень, бо зараз я вийшла з відпустки, дуже багато роботи, плюс ще дитина маленька. Але завтра планую поливати або на вихідних. Ну, так дивлюся, по просушці, то, напевно, завтра. То буду дивитися свої рослинки. Можливо, хтось вже і щось собі заклав на цвітіння якогось квітоносика. Будемо спостерігати. А я вам дуже вдячна за увагу, дуже вдячна дівчатам, орхоколежаночкам за такі гарні подаруночки, своєчасні, приємні. Дякую, що ви є поруч. Також бажаю всім гарного вечора, безпечної ночі. Ще побачимося на моєму каналі.